Коли боєць потрапляє на евакуацію, під час евакуації йому надається, по-перше, робиться переоцінка всього того, що було здійснено на попередньому етапі, йому надається допомога, і вже на етапі евакуації в електронну первинну карту сам планшет йде з захищеним чохлом, з проти, з протиударний чохол, який дозволяє його використовувати в, ну, в досить таких несприятливих умовах. Він йде в комплекті зі стилусом. Сама картка є максимально з таким дружелюбним інтерфейсом. Насправді, просто до цього треба звикнути. Всі ми звикли до смартфонів, ми не уявляємо своє життя без них. Тут все так само, це виглядає інтерактивно в вигляді додатка, можуть бути вже певні шаблони, сформовані медиком, який буде надавати допомогу. І вже на цьому етапі починається фіксація в первинну медичну картку всієї допомоги, яка надається. Коли боєць потрапляє чи до П Х Г, чи до умовного роль один, де може надаватися розширена допомога, якісь заходи, пов'язані з реанімаційними діями, то медики, які знаходяться там, маючи планшет, отримавши вже з попереднього етапу інформацію про цього бійця і надавши допомогу, фіксують всю інформ... всю допомогу, яка була надана на цьому етапу. І таким чином вся ця інформація, вона супроводжує бійця аж до лікувального закладу, чи то Дніпро, чи то Київ, чи то Харків, чи то, чи то Lviv. І таким чином ми, маючи електронну первинну медичну карту, ми можемо зрозуміти, як і хто надавав йому допомогу на етапі евакуації, яку розширену допомогу йому надала е, П Х Г, і що він отримував, які препарати знеболення на етапі евакуації, поки потягом їхав до Львову, і вже лікар у Львові чи в будь-якому іншому військовому госпіталі е, замість паку документів, якоїсь супроводжуючої інформації, відкриває просто е, в медичній інформаційній системі і бачить цього бійця, і всі етапи, і все, що йому надавалося.